Знаєте, чому китайські машини раніше виглядали ось так, а потім почали аж так? Справа в тих, хто їх розробляє. Наприклад, бренд Zeekr, його дизайнер Штефан Зілов, минулим місцем роботи якого є Bentley та Audi. В Zeekr він може експериментувати і не бути скутим британським класицизмом і манірністю. B Y D очолює колишній головний дизайнер Lamborghini Вольфганг Егер. Всі його машини – це автомобільна довершеність. Hongqi – головний дизайнер Джайлз Тейлор, якого переманили з Rolls-Royce. Li Auto дизайн очолює Бен Баум, який раніше обіймав цю посаду в Porsche. Це він створив дев'ятсот одинадцятий в кузові дев'ятсот двадцять другого. Авадер – головний дизайнер Фадер Фагіхзаде, який перейшов до них з B M W. Ніо – президент по дизайну Колін Філіпс, якого захантили з Cadillac. А Xpeng взагалі пішли ще далі і покликали одразу двох суперстар автомобільного дизайну. Хуан Лопес, який раніше працював в Ferrari, а також Рафік Ферах, який раніше працював в Honda і Acura. В Китаї дизайнери отримують карт-бланш. Це саме те, чого їм не можуть запропонувати консервативні європейські бренди.